З'явилося перше відео з місця смертельної Д Т П за участю народного депутата від «Батьківщини» Андрія Ніколаєнка. На кадрах, які публікують телеграм-канали, видно, що на місці Д Т П працювали поліцейські. Автомобіль, за кермом якого перебував народний депутат та його дружина, стояв на лівій смузі руху. Внаслідок Д Т П загинула вісімнадцятирічна дівчина, яку нардеп збив третього листопада на Житомирській трасі. Судячи з фото, дівчина, ймовірно, намагалася перетнути проїжджу частину у невстановленому місці, де рух автомобілів найшвидший. Тим часом сам нардеп Андрій Ніколаєнко прокоментував дорожню пригоду за його участі. У своєму Фейсбук він заявив, що був за кермом тверезим і не порушував правил.
На жаль, це правда. Сьогодні зі мною сталося найстрашніше, що може трапитися із водієм. Під колесами автомобіля, яким я керував, загинула людина.
Також Ніколаєнко запевнив, що усіляко сприятиме слідчим діям, які зараз проводить Д Б Р, та добровільно пройде всі необхідні експертизи. Депутат також додав, що трапилося величезне горе та висловив співчуття родині загиблої дівчини.